Любі друзі, я вас вітаю із свого городу. Друзі, дійшла черга у мене до полунички Шарлота. Це ремонтантний сорт, дуже солодкий. Про нього кажуть, що, що це Шарлота – це еталон смаку. Це французький сорт. І він дуже-дуже смачний і має дуже, знаєте, такі нотки. Він дає чотири хвилі. Здається, друзі, але я просто оцю перша хвиля відплодоносила. І оце тільки починається літо, воно зараз кидає квіти, дуже гарні бутони, але я їх зриваю. Зриваю і все, не даю літом плодоносити. Знаєте чому? Тому що, ну, я ще навіть коли не займалася полуничкою, вона в мене вже була, та й були другі ремонтантні сорти, але мені не подобається, коли така спека, як зараз. Така спека. І тоді лізуть всякі там букашки, всякі жуки і всяка нечисть. І починає їсти його, і треба поливати це, і підживлювати. Ну, це дуже проблематично. Я краще отак на другу хвилю зриваю всі квітконоси, ставлю стаканчики. От. Ну, і треба ще ставити. Я вже одні стаканчики зрізала, друзі. Вже зрізала стаканчики сьогодні. І зараз ще наставляю. От. У мене земля така, торф іде і із-під акації на п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так. Така вона рихленька, гарна земля. От, швидко в ній росте все. Так що дійшла моя черга вже до ремонтантних сортів. Ну, ось от, друзі, я зрізала вже, відокремила від материнського е, куща. Бачите, дивіться, ну, вже куди? Вже все. Хочу собі щось трошки досаджувати. Ну, це буду відокремлювати. От. От, так, друзі. А оце біля Шарлоти у мене росте азіміна. Вона пішла в цьому році гарно зріст. Це, хто не знає, та я думаю, зараз всі чули про азіміну. Це такі плоди, похожі на манго. От. Це такі канадські сорти, вони витримують високі морози. Дуже смачні. Оці е, плоди дуже-дуже смачні. Я їла, куштувала. От. Ну і це купила собі, друзі. Два деревця купила.
Ось о, друге, але друге щось в мене біля сусідського забору йде. І я не знаю, може там який бетон, хто його знає, як там колись будували, і що там, що там далі на дні. Ось щось воно в мене отаке, бачите, стоїть на одному місці. Нема приросту. Ось, бачите, верхівочка, це як посадила я. От, в минулому році, в березні місяці, здається, я посадила. Щось таке. От. Ну, то, що прижились два деревця, то це факт, бо дуже, кажуть, їх тяжко приживити. От. Але отак от, я думаю, оце деревце можна пересадити трошки в іншому місці. Бо хто його знає, якщо тут було колись будували, оцей бетонний забор, і може цей, там, там щось є. Не дуже, напевно, добра земля там. Ну, а Шарлотті дам е, квітнути уже, як позбираю, е, ці трохи стаканчики понабираю. Це я ж тільки ставлю іще, деякі зрізала, оце тільки буду ще ставити. От, вже десь, знаєте, у серпні, десь в другій половині е, серпня, то можна вже буде давати їй квітнути, і тоді дуже гарні, великі, крупні такі плоди будуть, е, ягідки будуть гарні. І вона дуже-дуже смачна. В неї такі, знаєте, французький сорт, от французи вміють, вміють вирощувати. Шодер Селект в мене є. От, такий французький сорт, вона от така якась незвичайна. Як ото, знаєте, парфуми мають такі різні нотки, так от і їхні виведені полунички теж. Так, ну, е, мені знаєте, чим подобається? Якщо другі сорти крутить кліщ, то я не бачу тут хвороб на цьому сорті. І е, якось, щоб кліщ конкретно крутив. Але буду обробляти від кліща, однозначно буду обробляти. Як викопаю цей часник, друзі. Він в мене сам висіявся. Десь я не докопала колись, і він в мене отак от я його викопую, а він знову десь там з'являється. Але, друзі, я не посадила в минулому році часник, то в мене і на радість і такий. Бо в мене дуже дочка хворіла, потім дочки не стало, і ось так. Мені було не до часнику. А я, друзі, зриваю оці головочки. От зараз натерла кабачочок на ці оладушки. Ну і оці, все, все туди кидаю, поки він молоденька, ця головочка. І кидаю в салатик, і картопельку варила сьогодні, і картопельку молоденьку кинула, і воно так дає гарний аромат.
Так що поки молоденькі оці головочки, можна їх сюди вживати. Ну, ось, друзі, в мене погас. Дуже в минулому році хотіли його. От, і вже зараз замовили його. Так що наростає. От, ну, ще зрізати рано, тільки, бачите, до серединки він дійшов, то людина чекає. Щось і залишиться, друзі. Щось і залишиться. Десяток ще й залишиться. Ну, лорд в мене на тій стороні, лорд, вже поставлені стаканчики. І ось поставлені стаканчики на лорд. Бачите? Так що і лорду буде багато, бо в мене на тій стороні такий дуже гарний лорд. Ну, він тільки недавно почав кидати вуса, але вже теж, ну, ще, ще рано. А ось я, друзі, поставила стаканчики на сенсацію. Сенсація — це для мене полуничка без проблем. Без проблем. Не бачила на ній ні хвороб, ні кліща. Е, такі гарні кущі дебелі, це вже чистила її. От. Ну, теж недавно поставила тільки ці великі горшочки, то хочу собі щось досадити ще. Щось досаджу собі, вона в мене на двох участочках росте. Так що, бачите, стаканчиків є. Ну, це полуничка-конфетка. Я тільки що поливала трохи. Вон, вчора в Кривому Розі був дощ, а в Дніпрі ні. Е, знайома, ну, заказчиця, не знайома, дзвонила вона мені. Хоче, каже, написати, ну, отримала мою полуничку вчора, вже й посадила її, і каже, дуже-дуже гарна полуничка, дуже гарні саджанці, і хочу вам написати е, ну, коментар, <laughs> як зробити е, цю, зробити відео про полуничку, вона напише мені коментар. Це дуже-дуже приємно. Я з нею тільки недавно розмовляла по телефону. От вона мені вчора дзвонила, сьогодні дзвонила. То вона казала, що там в Київській області у них дуже був тільки що гарний ливень. Каже, дуже гарно промочив землю. Ну, це, друзі, в мене повсюду так іде затіняйка. Бачите? Так всюди затіняєчка йде. От, і туди, і там закрила. Навіть таку, знаєте, де не видно, то і рвану <laughs> поставила, аби тільки не пеклися саджанці. Та й не тільки, сама полуничка, щоб не горіла. От.
Абрикоска дозріває. <laughs> Ну, загрузка дуже класна. От. І ми так ще, ще не дозрівши, а з чоловіком потихеньку зриваємо її. Так, друзі, оце Сандра. Треба знову ставити стаканчики. Ще скільки днів, вісім назад я зрізала її. От, вже два рази відправляла. Два рази вже відправляла Сандру. Ну, а це ще вільна зараз є. Саджанці дуже крутезні, друзі, дивіться. Дуже крутезні саджанці. От, я її обробляла. Так що, кому потрібна Сандра, замовляйте. У мене ще там в іншому ящику стоять ще, бо в мене в двох місцях вона росте. Так, друзі, мені сьогодні коментар написали е, про піроноспороз. Це ж я робила відео, що я робила такий препарат Фентона, так? І, ну, що я можу сказати про цей препарат? Що я сама його робила, друзі. Ось я на днях я ставила відео. Желізний купорос і перекись. І оце обробляла. Ну, сказати, що щось там перестало, що щось там воно е, пероноспорозу нема, це зрозуміло. Якщо вже листки вони були хворі, всі в точечках, то нікуди воно не дінеться. Правильно? Головне, щоб далі воно не йшло. Ну, зараз, друзі, пройшло вже скільки, три дні, але я нічого толком сказати ще не можу. Зриваю отак от пожовтілі, отам от внизу, таке вже, знаєте, листя, буває жовте таке, і я його зриваю. Ось я зривала. Тут жовте листя. А мені написали, що квадріс не допомагає на піроноспороз, на огірки, що він не допомагає. Так що, друзі, не знаю. Ну, купляти оцей магнікур, так? Магнікур буст, ну там тиждень треба не збирати огірки. Ось думаю, друзі, ну я вже посадила, вже нові огірки посадила на вікні. І це треба десь їх садити в іншому, мабуть, місці, на другій стороні городу. От, на другій стороні, взагалі, за домом, мабуть, треба садити. І вже думаю посадити у фляги. Ну, ще поки вони маленькі, не знаю, але ще думаю таки насадити огірків. На всякий случай, друзі. Що якщо тут не вийде, то, ну, ви бачите, от жовтенький, жовтенький ось. Ось такий. Ну, я його зриваю.
Отак і виношу. Зриваю і виношу. Треба зірвати огірочки сьогодні. Це вже один зірвала, пропустила. Великий такий. Ось такий ось. Як я не побачила його. От такі справи в мене, друзі, з огірками. Ну, ще пробувати магнікур. Ну, не знаю. Ну, якщо, то прийдеться, а що ж робити? Прийдеться. З помідорками начебто все в порядку, начебто зупинилося. Ну, десь бачу отак листочок, ось зараз навіть бачу, там такий трошки якийсь підсохший. Ну, це ми вже дуже придивляємось, бо дуже вже, знаєте, не хочеться, щоб, <laughs> щоб урожай пропав. Не хочеться. А раніше що? Не дуже й дивилися. Ну, йшло воно нормально, все йшло. А в мене в минулому році так захворіли помідори, <laughs> що я вже в цьому році так придивляюся. От, і вже стараюся обробляти. Ну, підживлювала, друзі, два дні назад. Підживлювала я, по листу давала десь чотири дні назад борну кислоту, а під кущ давала монофосфат калію. Ну і дивлюся, що помідорки начебто після монофосфату таки збільшилися. До винограду навіть не підходила оці дні, бо ніколи. Треба стаканчики ставити на полуничку. Оце тоді як обробила квадрісом, ну, ще можна буде пізніше ще чимось обробити таким уже. От. Від шкідників можна ще обробити буде. Сильно, друзі, опадає хурма. В минулому році вона як опадала. Ой, я така була розчарована, така розстроєна. Що ж вона все сипеться і сипеться. Сипеться і сипеться. Але таки, ну, це перший рік плодоношення був. І скільки вона могла витягнути, стільки вона і дала. Ну, а це вже, е, якби, вона має вже більше дати плодів, але, бачите, ну, погоди дуже такі несприятливі, це раз. То вітри були ж сильні, були вітри, і е, хурма дуже осипалася від вітрів. Ну, є плодики ще, ще є, друзі. Ось. Зачепила рукою і впав, і він би й так впав. Це вже він так тримався. Це вже так він тримався, все б одно впав би. А ото, що морозець тоді, там от покручене листя, отам прийшовся морозець, отакий, знаєте, не по всій хурмі, а, а Ну, з того боку, отам, де покручене листя, його видно, ну, покручене. То там було плодів дуже наліплено, прямо дуже, але майже все там обсипалось на тому місці, там, де сильно покручене листя. Ну, друзі, я вже не дуже переживаю. Та й в минулому році переживала, а зараз, ну що, слива сипеться, хурма сипеться, що ти зробиш? Ну, сипеться. На дереві ще є, але це таке, знаєте, цей сорт, він два рази цвіте. Він два рази квітне. От в, в липні він квітне, це дерево квітне другий раз. І плоди, я в минулому році позрізала плоди всі, побоялася, щоб не було перенагрузки, та й позрізала. А десь пару плодиків залишились, і що, вони визріли, але вони були в два рази менші, чим оці, що по триста грам, двісті п'ятдесят — триста грам. Вони були менші, вони, може, десь було вісімдесят грам, але нормально дозріли. Так що не переживаю, ну, заквітне ще раз. І ще щось дасть. Ні, ну там ще плодів багато, вони просто маленькі, і кажеться, що мало, а вони потім як наростають здоровенні. Ну, треба і чистити, я бачу. Бачите, гілки пішли всередину, треба робити обрізку літню. Все треба. Все треба, треба, треба. Їсти варити треба. А коли? <laughs> Оце, друзі, чоловік мені зробив такі крючки з такої проволоки товстої. І оце ставлю отак, щоб зручно стояв стаканчик. Ось. І, ну, я однією рукою, мені незручно. Ну, в общем, отак пришпилюю, друзі. Ось так пришпилюю. Все. Оп. О, бачите? Оце так. Потім ті шпильки витягую, вони мені пригодяться на інший раз. І ще. Буває таке, що загубиться, і таке буває. Так що так ось. Так що, друзі, Сандра і Сенсація – це полунички-конфетки. Ось конфетки, такі настоящі, солодющі конфетки. Дуже-дуже смачні. А Шарлота має такий смак і аромат сунички, лісової сунички. Дуже-дуже смачна і дуже-дуже солодка. Вже вечір, я оце зараз біля бріли. Ще не добрала, її дуже вже чекають, але ще не зовсім наросли деякі. Ось о, стаканчики ще треба потримати десь пару днів.
Ну все, друзі, пішла я смажити оладки із кабачка. А вам бажаю на добраніч, тихої мирної ночі, здоров'я вам і вашим сім'ям. І всім, друзі, пока-пока. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Будемо спілкуватися, друзі. Пока-пока.